В ніч з восьмого на дев'яте березня в Україні зафіксували рекордну за тривалістю семигодинну тривогу. Під час цієї тривоги Росія в черговий раз завдала масових ракетних ударів по всій території України. Атакували рашисти різними видами зброї. Від вибухів близько шостої години ранку прокинулася і вся Шостка. Внаслідок ракетного обстрілу значних руйнувань зазнали житлові будинки. Жертв серед населення немає. Подвір'я Володимира Францевича – одне з найбільш постраждалих. Чоловік мало не плаче з горя.
Воно не оділо, воно, воно зразу цього бахнуло. Хай осколки в хаті були. Воно зразу бахнуло, осколки були в хаті. О, то ми, то ми хутко повставали, то вже двері вибиті там, і там, і вікна ті побиті, і в кухні, і все, і в веранді все побито. Все лежали в кімнаті. Ну як бахнуло, то жінка лежала по цій стороні, а я лежав по тій стороні. О, то на ній пішли, пішли, пішли осколки.
Лідія Павліна разом з сусідами розбирає пошкоджений дах та паркан. Жінки вимітають скло та збирають металеві уламки ракети, які розкидало мало не по всьому мікрорайону.
Алла позвонила, що значить там такий розбой, сюди впало, там що- не знаю, що там воно впало, ну нанесло, нанесло, звісно, нам уж того ущерба багато. Це. У шість годин того почула, я собралася і приїхала. От, от це так тільки. І оце працюємо вже ми на, над всякими стеклами, шиферами і так далі.
Василь Володимирович взяв у комунальників плівку, аби закрити пошкоджені внаслідок вибуху вікна. Зранку чоловік перелякався не на жарт.
Встав в пять часов утра. Без пятнадцати шесть завтракал, потому что рано на работу идти. Бах! Зарево было сильное.
Анатолій Григорович зазвичай у ранковий час вигулює собаку поблизу місця прильоту. Але сьогодні щось наче втримало його вдома. Чоловік говорить, порівняно з сусідами, які мешкають на початку вулиці, він відбувся лише переляком.
Що я чув сьогодні зранку? Ну, хлопок, в окно хотів вийти, мене двері этот ударило, я этот, побачив огонь. Побіг до сусідки визволяти її. Вона завалена була. Це в нас Жанна в кінці вулиці. Второй Володя, там на углу дом. Тоже їх завалений був. Так, скажем, сравнительно с ними у меня это ерунда. Там окно, это ерунда такое. Ну, а в них дуже багато. Стінки повибивало, вікна повибивало.
Ну, дуже серйозно у них постраждали.
Наразі на місці прильотів працюють комунальники, рятувальники. Поліція документує наслідки ворожих прильотів. Проводиться подворовий обхід.
Працюють органи Д С Н С, працюють комунальні служби на усунення цих, цієї надзвичайної ситуації. Частково вже тут произвели видачу деяких матеріалів для першочергових робіт, там плівки для вікон, О С Б-плиту. Ну, наразі це будемо продовжувати.
Сергій Шкарин пояснює, що треба робити людям, будинки яких постраждали від ранішнього удару, щоб отримати компенсацію.
Людям роз'яснюємо порядок дій. Значить, це треба буде написати заяву про пошкодження, також подати таке повідомлення до застосунку «Дія». Якщо хтось не в змозі це зробити, а якщо у нього там технічно нема таких можливостей, то це можна зробити через Центр надання адміністративних послуг Шосткинської міської ради.
Як зазначив Сергій Шкарин, чітко окресленого терміну, протягом якого постраждалі мають звернутися за оформлення компенсації, немає. Це можна зробити у будь-який зручний час.
Сучасність поряд з минулим, старовинність пліч-опліч з сьогоденням. Вернісаж незвичних портретів, що оживають, можна побачити в нашому місті у просторі «Вільна». Таких незвичних і цікавих картин в Шостці ще точно не було, адже в експозиції представлені образи людей, які наче подорожували в часі і просторі.
Наразі в просторі «Вільна» триває експозиція виставки «Перевтілення. Портрети, що оживають». Фотопроєкт реалізований за грантом президента України молодим діячам у галузі образотворчого мистецтва.
Виставка складається з двадцяти чотирьох картин, дванадцять з яких – репродукції живописних полотен, а інші дванадцять – фотознімки наших сучасників, мешканців Сумщини, які позували в якості моделей для творчого проєкту «Перевтілення. Портрети, що оживають».
Особливістю проєкту є то, що ви можете пізнати своїх рідних, колег, знайомих у відтворенні старовинних образів. Над реалізацією проєкту, без яких він би був неможливим, працювали керівники проєкту, директорка Сумського обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Євгенія Бистрицька та заступниця директора Сумського обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Людмила Гураль. Виконавиця проєкту – фахівчиня відділу нематеріальної культурної спадщини Анна Гавриленко. Їм допомагала фотохудожниця Ніна Андрієнка, наукова консультантка Вікторія Гавриленка, дизайнери, майстрині з гриму.
Вагому роль у реалізації проєкту відіграла тісна співпраця з Сумським обласним художнім музеєм імені Ніканора Онацького, Роменським краєзнавчим музеєм Державного історико-культурного заповідника Посулля та Конотопським краєзнавчим музеєм імені Лазаревського.
Всіх запрошуємо відвідати нашу виставку. Вона буде знаходитись тут з восьмого по дванадцяте березня в просторі «Вільна».
Ми працюємо з одинадцятої до двадцятої години, з середи до неділі.
Фотопроект, який реалізовувався протягом двадцять першого — двадцять другого років, покликаний не тільки актуалізувати мистецьку спадщину із фондів музеїв Сумщини, а перш за все пробудити і зміцнити інтерес суспільства до традиційного українського одягу і унікальної культури нашого народу загалом.
Я взагалі, як зайшла, була зачарована, бо це щось таке, ну, неймовірне. Коли мені розказали, що це ще реальні люди, які ось вони створені як такі, ну, художні прям такі проекти цікаві. А коли я побачила ще нашу землячку, нашу вихованку нашого центру, вихованку Любистку Тетяни Анатоліївни, це просто була в захваті. Ну, і від них така йде енергетика, що ми зайшли сюди, і ну, аж натхнення таке приходить до тебе. Так що дуже цікаво, ну, неймовірно.
Пані Світлана говорить про одну з моделей, яка позувала для проєкту, і це була шосткинка Вікторія Чиж.
Більше того, шосткинці брали участь у створенні цього і роздруковували в Шостці, і Ніна Андрієнка, фотохудожник наш. Так що Шостка приймала тісну співпрацю в, ці, в створенні цих полотен.
Координаторка простору «Вільна» запрошує жінок відвідати не тільки виставку, а просто приходити сюди, аби гарно провести час, навчитися чомусь новому, позайматися спортом. Тут безкоштовно проводяться тренінги, лекції, різноманітні майстер-класи, активності для цікавого дозвілля.
четвертого березня в нашому місті відкрився простір «Вільна». Це дружній простір для жінок та дівчат. Даний простір створений за ініціативою громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за фінансовою підтримкою Ukrainian Humanitarian Fund фонду ООН. Дуже важкий час, час, важкі часи, і нам потрібно підтримати один одного.
Саме тут, у безпечному просторі «Вільна», жінки та дівчата зможуть побути у затишку, комфорті і безпеці. На прекрасних панянок чекають з середи по неділю за адресою місто Шостка, вулиця Садовий бульвар, двадцять три, з одинадцятої до двадцятої години.
Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо Твоїй силі, і духу живому встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки.
Сьогодні, дев'ятого березня, двохсот дев'яті роковини від дня народження генія українського слова, символу незламності та непокорності українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Він зробив неоцінений вклад у духовну скарбницю людства. Без його імені не можна уявити нашої літератури, нашої культури, нашої країни. Його творчість невмируща – це святиня, якою дорожить і пишається український народ. Слова ко-, Слова Кобзаря завжди надихають боротися з ворогами, мріяти про велике та не забувати, звідки ви і яке значення має для вас рідний край. Тарас Шевченко – це вічний вогонь, що ніколи не згасне в серцях народу. Задля вшанування пам'яті великого українця в обласному центрі відбулися урочистості з нагоди його дня народження. Присутні вшанували пам'ять великого Кобзаря та поклали квіти до підніжжя його пам'ятника. Заходи щодо дня народження Тараса Шевченка мали відбутися і в нашому місті. Проте ранкова ракетна атака на Шостку змінила всі плани. Однак ми залишаємося незламними, не дивлячись ні на що, як заповідав великий Кобзар.
Дякуєм, Тарасе, наш пророчий тату, за те, що боровся за Вкраїну матір, за те, що всі герої, такі як ти, не дають Вкраїні зараз згинути в війні. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні! Героям слава!